Перемовини у Стамбулі. Російська делегація без мандата. Путіна також немає. Сьогодні в нашій студії народний депутат України Олексій Гончаренко говорить прямо: шанс на припинення вогню лише 1%. І Путін просто тягне час. Про бутафорський склад російської делегації, про тиск на Україну і про те, чому ці переговори – це лише прикриття перед наступом, дивіться просто зараз. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
У вас такий гарний фон.
Я включаюсь до вас з Верховної Ради, тільки що закінчилось засідання, так що прямо от з трибуни.
Дуже дякуємо, що знайшли час. Отже, президент України напередодні прибув до Туреччини та провів зустріч з Ердоганом в Анкарі. До останнього моменту залишалися взагалі незрозумілим, якою буде реакція російської сторони, хто саме представлятиме делегацію, чи з'явиться Путін особисто. Лунали також коментарі з боку Дональда Трампа, який заявив, що лише він разом із Путіним здатен домовитися про припинення вогню. Як ви оцінюєте ці переговори? Це продовження перемовин 22-го року, чи це абсолютно новий історичний такий раунд з новими умовами? І якщо говорити от суто прагматично у відсотковому співвідношенні, наскільки вирогідне досягнення домовленостей про припинення вогню в Стамбулі?
Я даю на цю домовленість 1%, не більше. І те тільки тому, що в житті все може бути. Я впевнений, що, на жаль, ні до чого зараз це не призведе. Росія чітко продемонструвала, що вона не хоче, абсолютно не хоче зупинки бойових дій. І взагалі Путін такий фактично, ну, ляпаса дав Заходу, і в тому числі американцям. Тому що той рівень делегації, який він відправив, ну, він просто смішний. Да, Путін, звичайно, намагався цим рівнем делегації, і прізвищем Мединський, і датою, і місцем Стамбулом продемонструвати, що начебто це продовження перемовин 22-го року. Але в цілому він показав, що він не хоче зупиняти бойові дії. І фактично зараз Сполучені Штати Америки стоять перед вибором, а саме президент Трамп. Або таки натиснути на Росію, що він казав, що зробить. Він казав, що ні, ну, ми всі пам'ятаємо під час президентської кампанії, що він зупинить війну за 24 години. Очевидно, що за 24 години це неможливо, напевно, це риторичний був прийом, але він пояснював, як це зробити, що він скаже, зупиняйте бойові дії, якщо Україна не погодиться, то припинить допомагати Україні, якщо Росія не погодиться, то навпаки максимально допоможе Україні і посилить санкції проти Росії. Ну от Україна з усім погодилась. Що тепер, що далі? І якщо зараз нічого не буде, то Путін черговий раз переконається, що Захід – це слабаки, їм можна нехтувати і буде далі продовжувати війну і більше того готуватися до нових. Ну, це те, що ми маємо. Ніяких серйозних результатів від перемовин сьогодні в Стамбулі я, на жаль, не очікую. На жаль, тому що Україні потрібен мир якомога швидше, і чим швидше завершаться бойові дії, тим краще. Але, на жаль, зараз я не бачу, щоб це відбулося.
Давайте з вами поговоримо про мандати російської делегації. На вашу думку, чи мають вони бодай якісь права на те, щоб приймати якісь реальні рішення, і чи можуть вони говорити про припинення вогню?
Ну, я думаю, що ні. І повторюсь, це дуже низький рівень. І саме головне, все, як що робить Путін, він що робить? Він просто виграє час. Він просто дає можливість Трампу показувати, що начебто хоч якийсь рух є, хоч результату немає. Тобто його завдання демонструвати оцей рух без жодних результатів, бо він хоче провести, як я розумію, щонайменше ще одну літню осінню кампанію наступальну проти України. Тому не те, що в них нема мандату, Путіна нема бажання завершувати бойові дії. От це ключове. Тому його немає там особисто, тому він продовжує тягнути, тому невідомо, Трамп вже говорить про зустріч прямо з ним. А де ж припинення вогню, яке на початку йшло як умова для всього іншого, що зупиняємо вогонь, а далі вже йдуть ці перемовини, все необхідне. Але поки, на жаль, виходить так, що все йде більше за російським сценарієм, путінським сценарієм. Але це питання не до України в даному випадку, це питання до наших союзників.
От я вже казала, і ви також підтверджували, що і Трамп хоче домовитися, але Путіну це просто не цікаво. Як вважаєте, в який проміжок часу взагалі ми можемо очікувати на їхню зустріч, і чи ця зустріч взагалі реальна?
Ну, коли ця зустріч відбудеться, коли я точно, я не знаю. Путін таку зустріч хоче, бо йому дуже важливо показати світу, що він сидить з Трампом, домовляється з ним про долю світу. Але я не думаю, що він буде поспішати, повторюсь, Путін намагається виграти час. Тому він і цю зустріч не буде поспішати з її реалізацією, щоб не опинитися в ситуації, коли його вже заженуть в кут, і він буде змушений зупиняти бойові дії. Він якомога буде довше це відтягувати. На жаль. Єдине, що може це змінити, це якщо зараз США і Європа Просто припинять всі ці розмови і дуже боляче вдарять йому по зубах. Для цього вони все мають. Ввести вторинні санкції проти країн, які купляють російську нафту, ввести санкції проти російського тіньового флоту, конфіскувати російські активи заморожені і дати Україні більше зброї. І все. І Путін дуже швидко буде за столом перемовин. А якщо це не зробити, то це шоу буде тривати.
Чи є у вас якась, можливо, інсайдерська інформація або припущення, скільки триватимуть ці переговори, і ось скільки ще Кремль буде імітувати такий діалог замість реальних рішень?
Яка тут стільки, скільки зможе Путін. Я так довго, як він зможе. От сьогодні прозвучала фраза, що Трамп сказав, що світ в найближчі 2-3 тижні стане набагато безпечнішим. Я коли вже чую щось про 2-3 тижні, то я такий, о, то вже зовсім погані справи. Тому тут немає і не може бути інсайдів. В Путіна нема дедлайну. Він не хоче миру як такого. Він буде тягнути і воювати стільки, скільки йому дозволять це робити США в першу чергу і їхні ключові союзники.
А чи допускаєте ви такий сценарій, за якого Україна взагалі от вийде з цих переговорів з Туреччини, якщо побачить, що її просто використовують у якійсь політичній виставі?
Дивіться, що робить Україна і чому правильно, що Україна там, незважаючи на те, що нам все, все зрозуміло. Але правильно, що Україна в Туреччині. Ми не можемо допустити і не можемо дати можливість нікому звинуватити Україну в тому, що із-за України не вдалося досягнути результату. Тому тактика, коли Путін говорить, давайте перемовини, а відповідає йому в даному випадку Зеленський, так, давайте особисто я їду, це правильний був хід. От в даному випадку це правильно. Так треба було діяти з самого початку, замість цієї катастрофічної зустрічі в овальному кабінеті. Може, ми б мали зараз трішки кращі результати. Але от зараз Україна робить це абсолютно правильно. Нам потрібен мир якомога швидше. Ми маємо погоджуватись на будь-які формати, на будь-які зустрічі. Це не означає, ми не маємо погоджуватись на будь-які умови. В нас є наші червоні лінії, які ми не маємо права перетнути. Це мають бути перемовини про припинення вогню, а не про капітуляцію України. Але сам факт входу в перемовини, ведення їхнього, ми маємо бути суперконструктивними, тому що тут питання не тільки в цих перемовинах, а в збереженні за нами, бо саме вірогідний сценарій – це продовження бойових дій. Я думаю, що десь протягом півроку, а це означає, що для нас принципово важливо зберегти військову допомогу з боку США. Ми всі пересвідчилися з усією повагою до Європи, ми дуже вдячні за допомогу, але Європа не має політичної волі, сил, натхнення замінити собою США, і взагалі це доволі сумно виглядає.
Чи правильно я зрозуміла, що ви сказали, що військові дії припиняться протягом 6 місяців в Україні?
Я сказав, що я думаю, що найвірогідніший сценарій зараз – це продовження військових дій протягом щонайменше 6 місяців. Можливо, на кінець року, після завершення літньої осінньої кампанії, з'явиться нове вікно можливостей для перемовин. Можливо, зараз ці перемовини до чогось призведуть, але я сильно в цьому сумніваюся. Тому думаю, що нам треба готуватись до всіх сценаріїв, і найвірогідніший сценарій, повторюсь, це продовження бойових дій протягом наступних 6 місяців. Що буде після того, ну, вибачте, це не знає ніхто в світі, я в тому числі.
А чи є в Україні якийсь козир, який ми не озвучуємо публічно?
Наш козир – це Збройні Сили України. Ніяких інших козирів у нас немає, та й, в принципі, не може бути.
Прекрасна відповідь, пане Олексію. Дуже дякую, що приєднались.
Дякую вам. Все, да, до побачення.
До побачення.